Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, сьогодні у відео, е, у нас сьогодні понеділок, відповідно новий робочий тиждень починається, тому е, вриваємося в цей робочий тиждень, будемо проводити сьогодні аналітику по біткоїну, е, подивимось цікаві новини з ринку криптовалюти, подивимось обновлені метрики по біткоїну, подивимось цікаві графіки. Тому відео буде цікавим. Обов'язково дивіться його до кінця, обговоримо сьогодні, куди е, може почати рухатись біткоін вже найближчим часом. Тому що ми бачимо, що біткоін знаходиться дуже е, вузькому діапазоні, зажатий боковик, і вже досить скоро повинен бути вихід в одну або іншу сторону. Тому ми сьогодні це все обговоримо, куди, можливо, вихід біткоїна у нас станеться, куди очікує більшість. Тому сьогодні відео буде цікавим, обов'язково дивіться його до кінця. Також, друзі, якщо ви бажаєте в наступному бичому циклі зробити ваш перший та серйозний капітал на криптовалютному ринку, то е, рекомендуємо вам вступити в наш закритий канал, в наш закритий клуб та рухатись разом з нами. В нашому закритому каналі ви отримаєте е, навчальні матеріали на загальну суму дві тисячі п'ятсот ю ес ді ти. Ми даємо сигнали по споту, сигнали по ф'ючерсах. Кожен день е, ведемо торгівлю, поступово збільшуємо наш депозит та розвиваємось в криптовалютному напрямку. Якщо хочете працювати разом з нами, з нашою командою, то вступайте в наш закритий клуб і рухайтесь до ваших е, незалежних фінансів разом з нами. Отже, друзі, що ми бачимо на графіку на сьогодні? Ми бачимо, що біткоін перебуває та торгується на відмітках двадцять п'ять тисяч вісімсот — двадцять шість тисяч доларів. Тобто ось такий е, дуже вузький діапазон. Е, перебуваємо ми в цьому діапазоні, можна сказати, вже три тижні. Ось тут у нас були ось такі маніпуляції, коли ціна біткоін полетіла вверх, потім повернулася назад в свій діапазон. І це означає, що коли ось так дуже сильно знижена волатильність, волатильності немає, дуже скоро повинен бути вихід в одну або іншу сторону. Звичайно, що всі очікують, що біткоін буде і надальше падати. Ми бачимо, що біткоін закріпився під нашою сильною лінією підтримки. Я буду чекати, що біткоін обновить ось цей лой, це в нас двадцять п'ять двісті, можливо, сходить на двадцять чотири вісімсот, після чого я би очікував розворот і сильний імпульсний ріст, для, тому що більшість учасників чекає падіння, дуже мала активність на криптовалютному ринку, тому в такі моменти ринку потрібно нове дихання. Я думаю, що якраз зараз такий час, що ось це нове дихання може дати досить сильний ріст по біткоїну. Це як мінімум закріплення вище тридцять дві тисячі вісімсот і подальший ріст, можливо, навіть до тридцяти восьми тисяч доларів. Такий дуже швидкий та сильний імпульсний ріст. Це саме те, що може привернути увагу до криптовалютного ринку. Сюди зайдуть нові учасники, відповідно, і думаю, що ціна біткоін, в принципі, до кінця двадцять третього року може досягнути хороших ключових відміток, хороших середньострокових цілей. Зараз перейдемо та подивимось на ті, на ці цілі згідно е, метрик.
Отже, переміщаємось на метрику Pi-Cycle Top Indicator. Хороша метрика, яка дозволяє, в принципі, виявити згідно історії сильні магнітні зони, такі середньострокові цілі, куди повинна пройти ціна біткоін перед тим, як йти в корекцію. І ми бачимо, що на сьогодні це сорок сім тисяч вісімсот сімдесят сім доларів, майже сорок сім дев'ятсот. І вже дуже скоро ці цілі в нас, я думаю, будуть сорок вісім тисяч. І, можливо, саме жовтень та листопад біткоін туди прийде. Після чого я би чекав корекцію перед халвінгом. Також сильні лінії підтримки на сьогодні це двадцять вісім тисяч двісті вісімдесят один долар. Тому по біткоїну потрібно е, з цього боку, боковику виходити, закріплятись вище цих діапазонів і рухатись вище в сторону росту. Ось це все є наша зона акумуляції від тридцяти двох тисяч до нашого дна шістнадцять, п'ятнадцять п'ятсот. Тому з цієї зони акумуляції потрібно виходити. Ми знаходимося вже досить довго тут, досить довгий період, п'ятсот днів. Тому я думаю, що ми будемо виходити вище та рухатись в сторону сорок вісім тисяч доларів, після чого буде корекція. І зараз дуже хороший момент для цього, тому що мала кількість учасників чекає рост, росту. Е, майже всі чекають, е, що біткоін буде падати, чекають падіння, чекають зниження ринку. І, відповідно, дуже мало учасників на ринку залишилось. В принципі, е, вся ціль акумуляції, вся ціль медвежого ринку в нас на сьогодні виконана. Далі переходимо на метрику, на індикатор дів. Переглядати будемо, що в нас цікавого відбувається тут. Бачимо, що є в нас досить сильне накопичення в цьому діапазоні на відмітки двадцять п'ять вісімсот двадцять шість, тобто було воно, є сигнал на ріст, нових сигналів на корекцію немає. Ми бачимо, що індикатор досить добре себе проявляє, він майже на хаях показує корекцію або ріст по біткоїну, тому відповідно буду чекати, що з цих відміток ми підемо набагато вище, ніж ми були тридцять одна тисяча вісімсот доларів, обновимо ті хаї, закріпимо над цим рівнем, що буде означати, що ми перейшли в новий бичий цикл росту і будемо рухатись далі до наших цілей сорок вісім тисяч доларів. Для того, щоб як можна менше і меншу кількість учасників, е, як то кажуть, провести та катнути на цьому рості, нам потрібно з цих відміток досить швидко пампитись та рухатись в напрямку як мінімум тридцять вісім тисяч доларів. Далі переходимо в наш Telegram-канал CryptoBusiness. Обов'язково підпишіться, посилання є в описі. Як тільки тут буде тисяча підписників, проведемо, опублікуємо для вас навчання, навчальні матеріали, курс вартістю тисяча шістсот ю ес ді ти абсолютно безкоштовно. Тому підпишіться, чим швидше ми наберемо тисячу підписників, тим швидше ви отримаєте матеріали. Бачимо, друзі, що е, Навколо спотових біткоін і ті еф в нас не вщухають розмови. І цього разу Джей Пі Morgan нас заявив, що у ес і сі не залишилось вибору, як схвалити заявки, особливо у контексті перемоги Grayscale у суді. Якщо комісія з цінних паперів і бірж США цього не зробить, то їй доведеться заднім числом відкликати схвалення ф'ючерсних біткоін і ті еф. Також аналітики компанії Bernstein випустили свій прогноз, згідно, згідно з яким спотові біткоін і ті еф будуть схвалені з жовтня двадцять третього року по березень двадцять четвертого року. Умовно, протягом півроку, на їхню думку, біткоін і ті еф повинні бути схвалені. А якщо біткоін і ті еф будуть схвалені, це хороший сильний фундаментал і, відповідно, хороший памп для біткоїна і для всього ринку. Тому, якщо, наприклад, в жовтні е, буде схвалення або буде хороший новинний фон, ми можемо отримати вже, відповідно, наприклад, з кінця вересня і жовтня хороший памп. І до кінця листопада, я думаю, що ми, в принципі, навіть можемо досягнути сорок вісім тисяч доларів. Саме такі цілі в нас по біткоїну. Саме е, туди ми приходимо в кожному з циклів після того, коли проходимо дно, коли проходимо зону акумуляції. Саме туди ми проходимо, після чого йдемо в корекцію. Ви це все можете бачити ось тут наглядно на графіку на історії з дві тисячі дванадцятого року. Це вже історія десять років працює. А кому не зрозуміло, покажу вам е, наглядно. Ви бачите, е, біткоін досягує піків, йде в корекцію, медвежий ринок, ось тут у нас зона акумуляції, після чого біткоін розвертається, доходить до сильних ключових зон, після чого корекція. Аналогічна ситуація, медвежий ринок, акумуляція, після чого доходить до сильних зон, саме зелена лінія, йде в корекцію. Також бачимо медвежий ринок, зона акумуляції, біткоін розвертається і рухається також в напрямку ось цих цілей. Ця зелена лінія на сьогодні це вже майже сорок вісім тисяч доларів. Тому, відповідно, ми будемо продавати інвестиційний портфель, на ніяку маніпуляцію, на ніякий страх ми не поведемось. Будемо тримати до наших цілей сорок вісім тисяч доларів. Навіть якщо е, ситуація так не відпрацює, біткоін зараз піде в корекцію, наприклад, на дев'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Я кажу вам, що я не бачу смислу туди йти, тому що там будуть активні і дуже сильні покупки. Е, будуть купляти всі, кому, е, кому не лінь, всі, хто не закупився по десять-дванадцять тисяч доларів. Тому вести туди ціну зараз смислу немає взагалі. А по нашій метриці, по нашому індексу ар ес ай ви бачите, що сильні покупки відбуваються на рівні двадцять п'ять вісімсот двадцять шість тисяч. Ви самі бачите, які тут сильні покупки в нас відбуваються. Порівняно з тими покупками, які були ось тут. Ви бачите, ось тут досить невеличкий такий діапазон покупок, після чого памп. Ось тут в нас набагато більші покупки відбуваються в цьому рівні, тому, відповідно, всі, хто продали ось тут, всі, кому потрібно, відкупили. І далі я буду очікувати ріст росту по біткоїну, тому що ринок завжди має йти проти більшості, а більшість зараз впевнені та е, в страху перебувають. А це означає, що, відповідно, потрібно, що цілі досягнуті і можна рухатись далі в сторону росту.